Доповідаю, за останні декілька діб Збройні сили України мають суттєвий прогрес по Бахмуту, тому що прорвали лінію оборони і просунулись вглиб значно, десь на два, десь на п'ять кілометрів. Забрали собі стратегічні локації, стратегічні пункти, якими до цього не володіли. Ну, умовно кажучи, де стояли е, роти нашого батальйону, де сиділи в окопах на першій лінії оборони, а зараз це ці, ці окопи умовні, да, ну не умовні, а реальні окопи і бліндажі вже вважаються тилом. А ось, тобто, якщо ворог від нас тоді був там умовно через поле, то зараз три-п'ять кілометрів від тих позицій просунули Збройні сили України, завдячуючи нашим штурмовикам, які зробили надважливий, надсміливий крок, просто, вибачте, дали ворогу, ось, і відсунули його, вибили з тих позицій. Тому це не виключає того, що під Бахмутом зараз точаться, продовжують точитись важкі бої, ворог застосовує все, градами б'є просто по місту, на місто немає жодного зараз там мікрорайону, куди б не прилітали ворожі ракети. А ось важкі бої продовжуються, але перше, Збройні сили продовжують тримати оборону, друге, ще раз підкреслюю, що мають за останні декілька тижнів, навіть за останній тиждень, суттєвий прогрес. Ось ворог зараз намагається обійти, обійти з боку Соледару, це близько п'ятнадцяти кілометрів від Бахмута, і прорватись там. Тому район Соледара буде зараз один з найгарячіших, чи, можливо, найгарячіший. Але я переконаний, там в тому числі ми переможемо, інакшого бути не може.